Мої хороші, мої найкращі, привіт-привіт! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Дивимось Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя область, тому що багато пишуть в телеграмі, подивіться те, подивіться те. Будемо дивитись, що у вас за культурно-масові та свята? Що у вас відбувається? Не забувайте підписуватись. Відпочинок, тепленько, відпочинок, кажуть. Радісно, святково. Ну, це прекрасно, в принципі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, підтримувати канал. Запоріжжя. Найближчі дні. Що у вас з фортифікаціями? Підіймуть питання знову. Де вони? Якесь будівництво ще? Укріплення? Куди поділися? М? В районі смерть. В районі смерть. Дивіться, дуже мінлива ситуація. Тиша-тиша. Потім велике переживання. Вас будуть попереджати декілька разів, що на вас летить, а воно не на вас. Ворог має якісь плани нові. На Запоріжжя, на область. Ми придивляємось до моря, до нашого, до Азовського. Я так бачу, що там щось наші хлопці планують, і воно спрацює, щоб ви розуміли. Що у нас там? Кирилівка, Бердянськ, Запоріжжя, найближчі дні. Угу. Хтось зглазив, да? По енергетиці може вдарити. По лікарнях, мої хороші. От небезпека, знаєте, а буде прильот. Як обманює. Звуки чуєте, але мож, можуть знову сказати, що це район, що це не місто. Хоча вогонь іде на місто. Ми хороші, буде бити по інфраструктурі. Спочатку пристрілюватись буде. І буде здаватись, ну ми почули, але це здалеку десь, знаєте. І всі один одного питають, а ти не знаєш де, ти не знаєш де. У вас буде тотальна інформаційна тиша, але, можливо, це на краще. Запоріжжя, найближчі дні.
Та врожаї збираєте якісь. Захист працює, чуєте. Запоріжжя. Декілька провокацій буде з боку ворога. Ні, тут можливі жертви в місті. На жаль, я думала, передивлюсь, думала, може мені здається. Підказка вже була. Давайте Дніпрогес дивитися. Щось мені не под... От не хочу. От я, знаєте, треба подивитися, хожу сьогодні цілий день. Ніяк не можу ото за вас взятись. От щось мене як... Не хочу засмучуватись. Давайте, Запоріжжя. Найближчі дні, Запоріжжя, найближчі дні. Передмістя вогонь. Є загроза для інфраструктури і промисловості, є. Дніпрогес найближчі дні. От мені фраза «нас надурили», не знаю чому. Ну, в нього не повинно впасти. Чекають на цю атаку, бачите, стоять наші, вичікують. А, в лісосмузі поруч, може, Хортиця. І там буде літати. І над Хортицею щось можуть збити. Ну, поруч десь. Дивіться, що ворог робить по Запоріжжю. Прощупує П П О. В нього є якась інформація, що у вас якийсь новий там захист, щось оновлено. Йому зараз буде треба, щоб ви відпрацювали П П О і показали, що йде. Гупати буде з різних боків, як і летіти. І вдень буде. Але щось одні не почують, а інші навіть побачать. Зрозуміло? Запоріжжя найближчі дні. Угу. Прильот. І знову показують, дурять. От як не кажуть, куди. Ось покажи мені куди. Дніпрогес буде прильот. Є можливість, щоб не долетіло, але цілитись будуть в той бік. От знаєте, як от по Київській випадало місяць тому і чітко програлось так, як є. Ми, можливо, окремо зробимо по ГЕС розклади на перспективу, знаєте, на декілька місяців, бо мені не подобається ця гра, це якась гра.
Відволікати П П О буде дронами, і є загроза навіть через дрони. Слухайте, якась зброя нова, далекобійна. Знаєте, що я боюсь? Що вам щось таке недалекобійне знов не почало прилітати. С триста, щось ще. С триста ні. Ні. От щось, як знаєте, щось нове може застосувати. Оце мене лякає. Тут є така на перспективу можливість. Василівка, найближчі дні. Угу. Зіткнення також інформацію не надають. І десь здалеку Василівка чує якийсь грохіт. От щось іде. Техніку і вони, ми стягуємо. Там щось відбувається. Мелітополь найближчі дні. Руйнація, тут жертви серед їх, їхніх. Дрони звідти вилітають, дрони там і збиваються, там гучно в них. Детонує щось, там, можливо, там полігон поруч, Мелітополь. Щось постійно там горить поруч. Може, вони самі відстрілюються. Бердянськ найближчі дні. Мир несемо за правосуддям. Якась операція буде по ньому, щось буде. Ворог біситись буде через це, мститись. ЗАЕС найближчі дні. Ну, поруч, поруч, поруч невеликі прильоти. Сухостій горить, там якісь ігри також військові, може тренування, щось таке. Там багато якоїсь нової зброї, техніки. Вони тягнуть не прямо на територію, а все навкруги там щось. В якійсь зброї. Воно періодично, періодично там щось горить, залітає, вибухає, але не, ну, не катастрофічно. Цинізм такий, да, у них? Роботи на найближчі дні. Там все зруйноване, да. Чекаємо на підкріплення. Тримаємось. За роботи не буде помста по Запоріжжю. Uh-uh. А що там поруч є? Там десь населений пункт, де є водойми чи щось. Щось вони десь підірвуть або ліквідують щось на воді, інфраструктура. Той напрямок, він дуже активний, до речі. Багато дій, багато руху.
Ну, от як вони нам не дають щось реалізувати, так і ми їм. Такий ступор у війні пішов. Оріхів найближчі дні. Вогню багато. Відбиваємось. А от туди ворог хоче, але в нього не вийде, тому що у нас є за Верховною Жрицею таємний план, ми йому шлях перекриємо, але ціна цього буде висока. Він там штурмане щось сильно ворог, сильно буде штурмувати. Багато наших поранених показує. Гуляйполе найближчі дні. Показує, військових багато загине там, на тому напрямку. І великий вибух в місті. Ой, дронів скільки. І повз вас, і на вас, і засипає просто. Вільнянськ, найближчі дні. Вогонь іде великий. За помста воїнам. Щось ми зробимо, значить. Помста воїнам і по інфраструктурі. Вільнянськ, будьте в безпеці, будь ласка. Там ще такі, знаєте, я не знаю, чи є у вас там щось поруч також водойми, от як, може, так, якісь там бази відпочинку, чи щось колись було, було, чи там якісь ресторани, от щось, де люди просто будуть відпочивати, туди може прилетіти. Тут є так. В районі також небезпечно.